Дуже поважних дрогобичан Дрогобицька міська влада захотіла в особистий спосіб, запросивши сюди, в цей зал, сказати свої слова пошанування. До вас звертається Тарас Михайлович Метик, секретар міської ради.
Добре, дякую. Ще раз доброго здоров'я і добрий день. Справді маємо невеличкі свята, хоча я вважаю, що це велике свято, але оскільки там на сході гримить, знову маємо загиблих, маємо ранених, маємо затьмарене небо, то якось говориться про ті свята, так знаєте, з біллю, тому що йде війна. Хтось називає гібридною, хтось АТО, але в натурі це війна, тому що до нас на нашу землю прийшов окупант, прийшов той, хто себе називав сусідом, старшим братом, але він прийшов. Тому маємо прикрощі, які справді <clears throat> позначаються на наших родинах, сім'ях, позначаються на наших сусідах, позначаються на нашому місті. Тому кажу, маємо свята, але свята з тривогою, бо йде війна. Але все-таки я говорю про свята, тому що маємо Різдво Пресвятої Богородиці двадцять першого і маємо, я його не можу відмінити, свято міста, яке вже кілька десятків літ відзначається. Історики можуть дискутувати з приводу того свята, це їхнє питання. Але двадцять першого на Різдво Пресвятої Богородиці ми святкуємо родинне місто. Тому десь я хотів попросити і вас, щоб ви прийшли до нас на зустріч, тому що, <clears throat> готуючись до того свята, десь хочеться і вам зробити приємно. Може, не так вам, як вашим дітям, які пішли до школи, але є прикрощі через те, що йде війна. І не все можна зробити, а ще йде реформа. Нині я хочу щиро подякувати вашим чоловікам, вашим батькам, вашим братам, вашим тим, хто стоїть на сході, а ми зібрали в першу чергу тут всіх дітей і сім'ї тих, хто стоїть лицарем на захисті нашої вітчизни. Я хочу щиро подякувати, уклінно подякувати, тому що справді захищаєте нашу незалежність, нашу волю, не мою, а всієї громади. Тому маємо, напевне, нині мир в Дрогобичі і спокій. Хочу вас привітати <clears throat> з тими святами, які йдуть.
А свята все-таки гарні. Зокрема, Пресвятої Богородиці, свято родин Дрогобича, побажати вам щастя, здоров'я, мирного неба, перемоги, благословення Божого і покрови тої Богородиці, яка є царицею неба і землі. Ну і зрозуміло, ми підготували, я знаю, це скромно, але для ваших дітей, які пішли до школи, оці шкільні подаруночки. Я знаю, що ми не можемо всіх охопити, але значну частину ми охопили. Це так само, як сьогодні ми мали можливість поспілкуватися з родинами і з пораненими, і десь допомогти і матеріально. В міру можливого, маючи під виконання бюджету, ми це робимо. Ще одна є приємна така новина, яку я хочу озвучити. На днях ми отримали документ. Це документ прийшов з Львівської обласної адміністрації. <clears throat> Держава відгукнулася на нашу з вами разом проблему і для сім'їв загиблих виділено субвенцію в розмірі близько півтора мільйона, може більше, не пам'ятаю, на придбання квартир. Це три однокімнатні квартири і одна двокімнатна для тих, хто втратив своїх близьких рідних на війні. Це сім'ї Ісик, пан Василь тут сидить, син його. Це сім'я Когутів, це сім'я Бориса, це сім'я Вовка. Мають отримати три однокімнатні, одну двокімнатну квартиру. Це приємна подія. Ми відстоїмо зараз позицію, бо Дрогобич не може будуватися, щоби і для поранених, а вони також нагальну мають потребу змінити житло і поліпшити, також виділили. Але нині спільно разом я хочу вас ще раз привітати з святом і побажати всім нам миру і перемоги, і Божого благословення. Дякую за те, що ви прийшли. Я думаю, що команда, яку очолює Оксана, пані Оксана, допоможе зараз вручити ті скромні презенти для ваших діточок. Хочу сказати, що це не востаннє, тому що ми хочемо ще підготувати один такий презент на свято Миколая. Може, він буде більший, може, він буде потужніший, але поки що до свята міста ми зробили вам таку приємність. Дякую за увагу і гарних вам свят. Але, але я хочу вас запросити всіх, тому що <clears throat> свято починається у неділю, воно починається з відкриття виставки вишивки Степана Бориславського. Якщо буде гарна днина, гожа, ми будемо це робити на ратуші, цю виставку. Виставка світлин Ігора Фецяка о дванадцятій годині також. Це Дні Європи в Дрогобичі. Потім буде концертна програма дітей, наших дітей, які задіяні в різних гуртках, в різних колективах, танцювальна, спортивна, на площі концерт. Це в неділю. А в понеділок так само це буде <clears throat> виставка розпродаж тут на Замковій горі, різні ігри, Концерти, де я вас всіх запрошую до участі. Ну і о третій годині в понеділок буде віче, яке розпочнеться з молитви духовенства і з благословення владик. Тому давайте прилучаємося, творимо разом наше місто, згуртовуємося, тому що ті, хто на Сході, в першу чергу вірять, якщо в нас тут злагода, порозуміння, то і там легше стояти. Ще раз вам дякую, святом вас! Я не знаю, кому давати, а ви знаєте.
А ми кожна, в кожного є підписано, то всі, практично всі однакові.
Ну давайте я розпочну з першого, там це...
Так, Волоська Марія.
Так.
Ми читаємо дітей.
Волоська Марія
Там двоє дітей.
і Волоська Іванна. Так? Я тебе вітаю. Святом вас, я в особі всіх. Добре? Вас.
Це є подарунки для всіх дітей.
Хай вам щастить.
І більших, і менших, і не тільки тих, що в школі.
Давай. Дай Бог.
Кулибіч Микола.
Ну а тепер пані Оксана буде це творити.
Добре. Дякуємо, Тарасе Михайловичу.
І вам дякую.
Дякуємо вам, дякуючи нашим дрогобичанам. Хочу попросити хвильку вашої, може, терпіння, бо поки ми всіх перекличемо, знаєте, може, то так займає трошечки часу, але прошу вас про таку трошечки терпимість. Кулибіч Микола. Дівчата, хто Люба Микола?
Кулинич Микола є?
Мацишин Ірина.
Там є.
Станович.
Станович каже.
Німилович є?
Підходіть. Станович немає. Краще. Панченко Вікторія. Швець Владислав.
Вишневський Дмитро. Вишневський.
Гуменюк.
Мокренко Максим. Мокренко сім'я, так?
Лукишин.
Тимчук Юля, Тимчук Дмитро. Тимчуки.
Мотрунич Діана, Мотрунич Руслана. Мотрунич.
Петренко. Так, так, Владислав Петренко. Так, Міштура. Гуцул. Чопик. Стахів. Дякую, що відгукуєтесь.
Пенівчак. Полецький. Кравчишин. Вітушинський. Кожановський. Ова. Міровська. Міровська є? Шалигіна. Оголошуйтесь вголос. Цицик. Є? Хайлус. Барницький. Є Барницький? Яцкевич. Орсуляменко. Хоменко. Просто Кузенько Хоменко. Воїн, воїн. Так, це, це пояснює, це ви скріпили зразу, що Жгута Вікторія. Іщук Руслана. Сементьєв. Калічак. Чепелюк. Долгов. Долгов є? Білова. Я бачу, ви виходите, я хотіла вам ще одну хвилинку сказати. Якщо хтось із присутніх є Колєсник? Бойко. Корчан. Корчан. Корчак. Паньків.